Скажу відверто, ніхто не готує тебе до того, що одного дня тебе можуть принизити на очах у сотні людей, і це зробить не чужа, а твоя власна родина. Коли моя невістка вдарила мене на весіллі мого сина і зажадала ключі від моєї квартири, я могла б мовчки піти. Але цього разу я вирішила зробити те, що не робила роками – підняти голову і показати, ким я є насправді. Бо правда така: ти можеш бути тихою, скромною, віддавати всім себе. І все одно одного дня тебе назвуть жадібною. І тоді постає питання – мовчати чи діяти? Ця історія не просто про квартиру. Вона про гідність, про силу сказати «досить» там, де тебе звикли не чути. І повір, у мене була можливість перевернути все весілля з ніг на голову, і я нею скористалася. Ця історія покаже, як навіть найбільш тиха жінка може стати бурею, коли настав її час. Уяви цю картину. Весільний зал повен гостей. Музика ллється, келихи дзвенять, столи ломляться від страв. І раптом Оксана у блискучій вишиванці з сучасним кроєм піднімається з-за столу і вимагає від свекрухи ключі від її квартири. І це при ста тридцяти людях, які замовкають і дивляться на неї. Такі моменти, наче грім серед ясного неба, ніхто не чекає, але вони змінюють усе. Атмосфера радості миттю перетворюється на залу суду, де єдина підсудна там стара мати, Галина. І ось тут починається найцікавіше. Ляпас звучить гучно, різко, і здається, що залунало навіть у серці. Галині здається, що палає не лише щока, а й душа. Її окуляри злітають і розбиваються об блискучу підлогу банкетної зали «Золота гай». І тут настає дивна тиша, навіть музика здається вимкненою. Знаєш, є такі миті, коли ти або вибухаєш, або знаходиш у собі дивовижну силу мовчати. Галина обирає друге. Це не слабкість, це стратегія, як у шахах, коли не поспішаєш бити першу фігуру, а готуєш хід, що переверне всю партію. Вона виходить із залу, ковтаючи образу разом зі сльозами, але в голові вже формується план. Дістає телефон і набирає номер Кирила, того, хто знає всю правду. У реальному житті це як той момент, коли ти нарешті телефонуєш юристу, щоб поставити всіх на місце, або кличеш друга, який може стати свідком. Галина не підвищує голосу, не кричить у слухавку, лише тихо каже «Привези документи, настав час». У цей момент вона вже не просто мати, а жінка, яка готується показати світові, хто вона є насправді.
Минуло лише півгодини, і двері відчиняються. У зал заходить Кирило, високий, спокійний, наче герой з кіно. Гості перестають шепотіти, кілька жінок починають плакати. Атмосфера напружена, як перед грозою. Ти відчуваєш, що зараз щось станеться, щось, що змусить усіх переглянути своє ставлення до Галини. І тут починається справжня гра, яка переверне це весілля з ніг на голову. Це сталося так швидко, що Галина навіть не встигла кліпнути. Удар, і світ неначе завмер. Окуляри летять у повітрі, відбиваючи світло люстри, і падають на паркет. Тріск скла здається гучнішим за всі розмови у залі. І тут настає та дивна тиша, коли сто тридцять людей одночасно затримують подих. У такій миті здається, що навіть повітря густішає. Ти колись відчував цей момент, коли після різкої новини серце стукає так голосно, що заглушує всі інші звуки. Ось це саме той момент. Щока палає, ніби хтось притулив жарину. Але ще сильніше болить грудна клітка не від удару, а від приниження. Таке відчуття, ніби вся повага, яку вона заробляла роками, розсипалася разом із тими окулярами. І це знайоме багатьом. Коли тебе принижують публічно, навіть дрібниця здається трагедією. Важливо пам'ятати, що сила не в тому, щоб відповісти відразу, а в тому, щоб утримати себе від імпульсивного кроку. Це як у бізнесі. Іноді найкраща відповідь на атаку – це пауза, що дає змогу знайти вигідніший хід. Галина нахиляється, щоб знайти уламки скла, відчуваючи, як у неї тремтять руки. Кожен рух відлунює болем, не фізичним, а душевним. Вона думає про всі роки, коли економила на собі, щоб син мав найкраще, а тепер стоїть тут, серед гостей, як підсудна. Може, саме ці миті й формують справжню гідність людини. Коли ти пригнічений, але все одно тримаєш спину рівно. Це хороший урок для кожного. Не дозволяй чужій агресії зламати твою внутрішню вісь. Тиша в залі стає важчою, як ковдра, що давить на плечі. Дехто відводить погляд, дехто шепоче сусіду на вухо, але ніхто не наважується підійти й допомогти. І це відкриває очі. Іноді в найважливіші моменти ти залишаєшся сам на сам зі своїм болем. І саме тоді вирішуєш, ким ти будеш – жертвою чи автором наступного кроку. А Галина вже відчуває, що її наступний крок стане переломним. Крик Оксани прорізає тишу, наче ніж. «У твоєму віці тобі не потрібно стільки квадратних метрів», звучить на весь зал, і це вже не просто суперечка, а публічне приниження.
Галина стоїть, мов укопана, відчуваючи, як слова ріжуть глибше, ніж сам ляпас. У такій миті людина може відчути себе малою, навіть якщо перед тим була сильною. І це показує, наскільки слова мають силу. Слово може підняти на вершину, а може знищити. Гості завмирають, ніхто не сміє озватися. Дехто відвертає погляд, роблячи вигляд, що нічого не чує, інші лише стискають губи. Атмосфера важка, як перед бурею. І тут важливо помітити: мовчання натовпу іноді болить більше, ніж самі образи, бо ти чекаєш, що хтось підтримає, а всі мовчать. Це як на роботі, коли тебе звинувачують несправедливо, а колеги, знаючи правду, опускають очі. Оксана продовжує, називаючи Галину жадібною, і ці слова лягають на душу, як каміння. Але парадокс у тому, що саме в такі моменти в людині народжується рішучість. Бо коли тебе принижують при всіх, залишається два варіанти – або змиритися, або встати і показати, що ти більший, ніж вони думають. Цей принцип можна застосувати і в житті. Будь-яка критика – шанс довести собі і іншим, що вони помиляються. Галина робить глибокий вдих. У голові виринають всі роки, коли вона допомагала сім'ї сина. Ремонти, подарунки, підтримка. І тепер її малюють скупою. Ця несправедливість розпалює вогонь усередині. І саме цей вогонь допоможе їй зробити наступний крок, який уже не буде кроком жертви, а кроком господині ситуації. Галина стає навколішки, повільно, майже урочисто, ніби виконує якийсь стародавній ритуал. Пальці обережно торкаються холодного паркету, збираючи уламки розбитих окулярів. Кожен шматочок ріже не лише пальці, а й серце. У залі стоїть така тиша, що чути, як шкребе скло об підлогу, і ніхто, ніхто не підходить, щоб допомогти. Це нагадує моменти, коли ти потрапляєш у біду, а ті, від кого чекав підтримки, відвертаються. Єгор стоїть неподалік, але дивиться у підлогу, наче мати для нього невидима. Це болить більше за все, бо ти можеш пробачити чужих, але коли мовчить свій, це розбиває остаточно. І це хороший урок. Іноді найбільші розчарування приходять від тих, кого ми любимо найбільше, але саме вони вчать нас ставати сильнішими. Це як у спорті. Найбільший прорив приходить після найважчого тренування. Гості починають перешіптуватися, але ніхто не зрушує з місця. Наче страх паралізує їх, або вони просто не хочуть втручатися. І це показує ще одну правду про життя. Люди часто воліють бути глядачами, а не учасниками, особливо коли ситуація неприємна. У такій миті важливо мати внутрішній стрижень, щоб піднятися самому, навіть якщо ніхто не подасть руки. Галина піднімається повільно, тримаючи уламки в жмені. Вона виглядає тихою, але всередині вже кипить вулкан. Це мовчання, ця байдужість – паливо для того рішення, яке вона прийме за кілька хвилин.
Її постава змінюється. Вона більше не виглядає зламаною жінкою. Вона виглядає так, ніби готується до чогось важливого, і це щось переверне хід усього вечора. Оксана не зупиняється. Вона, наче прокурор, зачитує вирок. «Ти тут більше не бажана. Нам із Єгором потрібен власний простір, а твоя квартира стане в пригоді, поки ми знайдемо щось краще». І ці слова звучать холодніше, ніж зимовий вітер. Галина стоїть і чує, як у голові знову лунають усі ті дрібні шпильки останніх місяців. Насмішки про її стареньке авто, коментарі про плаття, що не по моді, натяки, що вона тягне їх назад. У такі моменти людина раптом розуміє, що ця образа не випадковість, а кульмінація давно зрілої зневаги. Можна сказати, що це остання крапля. Галина згадує, як мовчала, коли її критикували за те, що купила собі нові чоботи, хоча вони були зі знижкою. Як ховала біль, коли чула від Єгора «Мамо, не бери нас у своє життя надто серйозно». Усе це накопичувалося, як вода за дамбою. І ось тепер дамба тріщить. У житті так часто буває. Ти терпиш, терпиш, а потім одна фраза запускає процес, який змінює все. Оксана говорить про квартиру, ніби це звичайний об'єкт, а не дім, де Галина жила з чоловіком, де виховувала Єгора, де залишилися спогади про перші кроки та дні народження. І це важливий урок. Майно – це не просто стіни й меблі, це історія, коріння. Хто це розуміє, той не наважиться принижувати чужу пам'ять. Але Оксана цього не розуміє, і це лише розпалює вогонь рішучості всередині Галини. Її обличчя залишається спокійним, але всередині вже формується план. Вона більше не відчуває себе загнаною у кут. Навпаки, цей тиск, ці слова, як ключ, що відкриває двері, за якими ховається справжня Галина. І ця Галина готова вийти назовні. Тиша, яка стоїть у залі, стає ідеальною сценою для її майбутнього ходу. Стоячи серед зали, Галина раптом відчуває, що все, чим вона була останні роки, тиха, поступлива, готова терпіти, зникає. Вона згадує, як роками жила скромно, відмовляючи собі в усьому, щоб син мав більше. Як мовчала, навіть коли чула шпильки за спиною. І тепер усе. Щось у ній клацає, наче зірвався замок. І це той момент, який знає кожен. Коли ти розумієш, що терпіти більше не можна. Це клацання, не гнів, а пробудження. Наче довгі роки вона спала, а тепер прокинулася. І це сильне відчуття, ніби всередині з'явився новий мотор, який штовхає діяти. У реальному житті це може бути момент, коли ти вирішуєш змінити роботу, розірвати токсичні стосунки або переїхати в інше місто.
Ти просто відчуваєш – досить. І Галина зараз саме в такому стані. Цікаво, що люди збоку можуть цього не помічати. Вони бачать ту саму жінку, тиху, спокійну, але всередині вже формується зовсім інша історія. Іноді саме найспокійніші люди здатні на найрішучіші вчинки. Це як у бізнесі. Компанія, яку вважали непомітною, раптом запускає інновацію, що змінює ринок. Галина робить глибокий вдих. Усі образи, усі спогади, усе мовчання стають паливом для рішучості. Вона розуміє, зараз не час плакати, зараз час діяти. І в цій тиші народжується рішення, яке змусить усіх у цій залі побачити її по-новому. Ще мить, і вона зробить крок, який стане початком справжньої трансформації. Галина на мить заплющує очі. Перед нею, наче кінострічка, проходить її життя до смерті чоловіка. Вони з Робертом жили тихо, без зайвого блиску, але з теплом. Їхня квартира була місцем, де завжди пахло борщем і свіжим хлібом, де на стінах висіли сімейні фото, а на кухні завжди був чайник на поготові для несподіваних гостей. Це було просте життя, але воно давало їй відчуття дому і безпеки. Вона свідомо обирала скромність, не ганялася за модою, не витрачала гроші на показуху. Її найбільша цінність була в тому, щоб Єгор мав добру освіту, щоб у домі було спокійно і затишно. І ось тепер саме це життя ставлять під сумнів, її спосіб бути, її вибір. Такі моменти ріжуть глибше, ніж будь-які образи, бо це не просто критика вчинку, а напад на саму ідентичність. Холодне повітря в залі пробирає її до кісток. Вона відчуває, як на шкірі виступає мороз. Цей холод контрастує з бурею, що вирує всередині. Зовні вона виглядає спокійною, майже крижаною, але в душі все горить. Це як зима, коли під товстим шаром снігу земля вже готується до весни. Так само і Галина зовні стримана, але всередині визріває рішучість. Вона відкриває очі і розуміє, це не просто весілля, це момент істини. А коли приходить момент істини, не можна залишатися осторонь. Потрібно або прийняти нові правила гри, або переписати їх. І вона вже знає, що вибере другий варіант. Залишається лише зробити перший крок. Галина повільно дістає телефон із сумочки. Її руки вже не тремтять. Це рух упевнений, майже символічний. Вона знаходить номер Кирила і натискає виклик. Кожен гудок здається кроком до нового життя. І коли він відповідає, її голос спокійний, навіть трохи холодний. «Привези ті документи, настав час». Це не прохання, це наказ. І в цю секунду вона розуміє, що бере кермо свого життя у власні руки. Кирило мовчить кілька секунд, а потім тихо відповідає: «Добре, буду через півгодини».
Його спокій додає їй сил, це як у шахах. Ти робиш хід, який змушує супротивника нервувати, бо він не очікував, що ти на таке здатна. Галина знає, те, що вона готується зробити, змінить не лише цей вечір, а й стосунки в родині назавжди. Вона дивиться на своє відображення у вікні. Щока ще червона від ляпасу, але в очах блищить рішучість. Це той момент, коли жінка перестає бути просто матір'ю, дружиною чи свекрухою, а стає автором власної історії. І цей момент можна впізнати в житті кожного з нас, коли ти вирішуєш перестати терпіти і починаєш діяти. Коли це буде зроблено, дороги назад не буде, каже вона в слухавку, і ці слова звучать як клятва. Вони вже не про квартиру, не про ключі, вони про гідність. І тепер залишилося лише дочекатися Кирила, щоб поставити фінальну крапку в цій історії. А поки вона готується зустріти те, що прийде разом із ним, у залі знову чути сміх, Оксана весело щебече з подругами, наче нічого не сталося. Її голос звучить навіть голосніше, ніж музика, і Галина відчуває, що це навмисно. Показати всім, що вона перемогла. Гості слухають, деякі усміхаються, інші роблять вигляд, що сміх доречний. У таких моментах ти розумієш, що найгучніший сміх часто ховає страх. Страх, що ситуація ще може повернутися проти тебе. Єгор стоїть поруч, усміхається блідо, ніби для фото, яке він не хоче робити. І цей вираз болить навіть більше, ніж слова Оксани. Бо син мав би стати на її бік, захистити, а він стоїть як глядач. Це гарна метафора для життя. Іноді ті, на кого ти спирався, зникають у найважливіший момент. Але саме тоді в тобі прокидається внутрішня опора, яка сильніша за будь-яку зовнішню підтримку. Галина дивиться на цю сцену і відчуває, як у ній збирається сила. Наче пружина, яку довго стискали, тепер готова розпрямитися. Її дихання рівне, руки спокійні, але очі горять. Це той стан, який буває перед великою бурею. Зовні тихо, але всередині вже вирує грім. Вона розуміє, цей сміх триватиме недовго. Дуже скоро у цій залі запанує тиша, справжня тиша, коли люди розуміють, що стали свідками чогось важливого. І вона готова стати тією, хто принесе цю тишу. Залишилося зробити лише кілька кроків назустріч своїй рішучості. Галина спокійно розвертається і виходить із зали. Її кроки чіткі, наче відраховують секунди до великого моменту. Сукня ледь шарудить по паркету. І цей звук здається гучнішим за всі розмови. Гості починають перешіптуватися, деякі кидають здивовані погляди, хтось піднімає телефон, щоб зробити фото, всі відчувають, що це ще не кінець. І Галина це знає. Вона йде не тікаючи, а наче залишаючи арену перед фінальним актом. На вулиці холодно, і свіже повітря б'є в обличчя, наче пробуджує.
Вона підходить до свого старенького седана, який бачив кращі часи, і сідає всередину. У машині тихо, тільки звук власного дихання. Тут, у цій тиші, Галина ще раз переглядає свій план. У неї є півгодини, щоб зібрати всі сили, підготуватися морально й увійти назад не просто як свекруха, а як Аврора Гусєва, жінка, яка віддала життя заради цієї сім'ї. Її руки лягають на кермо, і вона закриває очі. У пам'яті спливають образи: Роберт, який сміється на кухні, Єгор маленький із іграшковою машинкою, вона сама, молода і щаслива. І тут приходить думка. Усе, що вона робила, було з любові. Але любов не означає мовчати, коли тебе топчуть. Любов – це і про те, щоб показати приклад сили. Вона відкриває очі, і в них немає сліз, лише тверда рішучість. Коли Кирило приїде, усе стане на свої місця. Гості дізнаються правду, і ті, хто сьогодні сміявся, дивитимуться на неї з повагою. Галина вдихає на повні груди і відчуває, що за кілька хвилин її життя розділиться на до і після. І ця думка більше не лякає. Вона дає їй сили вийти з машини і повернутися туди, де всі ще чекають розв'язки. Тепер ти знаєш, навіть якщо тебе принижують, навіть якщо здається, що ти один проти всіх, у тебе є право піднятися і сказати «Я теж маю голос». Подумай, де у твоєму житті ти мовчиш, коли потрібно говорити. Хто сьогодні користується твоєю добротою, вважаючи її слабкістю? Може, настав час і тобі зробити свій дзвінок Кирилові. Крок, який змінить правила гри у твоїй історії. Постав собі просте питання. Що я готовий зробити, щоб повернути собі повагу і гідність? Можливо, варто нарешті поговорити з родичами про спадщину, змінити роботу, розірвати стосунки, які виснажують. Дії можуть бути різні, але головне – не дозволяти іншим вирішувати твою долю. Якщо ця історія змусила тебе замислитися, поділися нею з другом, який зараз теж стоїть на роздоріжжі. А ще краще, напиши в коментарях, чи був у твоєму житті момент, коли ти сказав «досить» і змінив усе. Це надихне інших зробити свій крок. І, звісно, підписуйся на канал і натискай дзвіночок. Далі я розповім ще більше історій, які відкривають очі та дають силу діяти. Бо твоя історія теж може стати прикладом для когось, хто сьогодні вагається. Готовий до наступного кроку?